Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Ну що, вже 8 березня, гарна погода прийшла. Дуже, вообще, погода дуже сьогодні бомбезна. Ну, мабуть, же ж не просто так. І самі розумієте, яке сьогодні свято. Сьогодні у нас 8 березня. І хочу всіх привітати жінок, матерів, там, дочок, в кого як, з цим святом. Побажати краси і саме головне — це здоров'я. Повірте, здоров'я — це саме головне, це саме важливе. Так, друзі, зараз я на участку в себе, де будемо колись почнемо все ж таки будівництво. Не так все легко воно, як хотілося би, не так все легко, як хтось думає. Собі гадає, що там його строїть. Що я хочу сказати? Да, от, наприклад, на своє будівництво, що ми почнемо рано чи пізно, але ми його почнемо. Да, не своїми силами вже будувати будемо, тому що прийде, ну, будемо наймати фахівців. У мене така просто думка, що кожен повинен робити те, що він вміє. Не просто там, ну, як би мовити, да? Є фахівці в будівництві, є ще в якійсь галузі, да, там, то кожен повинен <clears throat> виконувати свою справу, те, що він вміє робити якомога найкраще. Тому, відповідно, буде найматися бригада, відповідна техніка, і вже ж потім все це діло ми почнемо будувати. Також мене там запитують, чому все от все беушне. От ти і те беушне, і те, це все ерунда, це все фігня, це все не годиться. Скажу так, коли б в мене кошти, то я б закупив би все зараз і нове, і почав би ще в минулому році будувати. Але свиноводи і свинарі, да, ми, це не ті люди, які мільйонери, да, і вони, ну, переважній більшості, от там підсобирали коштів, зробили щось, підсобирали, зробили. І тоді так за певний лише проміжуток протягом певного часу вже, да, щось там вирисовується, що і те зроблено, і те зроблено. Але це все дуже такий довгий, важкий шлях до того, щоб щось зробити. От такі справи. Так само і я. От, наприклад, да, на ферми в мене все БУ, зараз вам покажу ферми. Колони в мене БУшні, там ще щось БУшне, плити ті самі. Там. Підсипку ми зробили теж з БУшнього, щебінь теж БУшний. Сьогодні мені привезли вже профтрубу.
профтрубу 50 на 30, але більш детально її покажу. Чесно кажучи, до останнього не вірив, що її привезуть. Чомусь все ж таки була впевнена <laughs> така це, що мене все ж таки кинули. Получається як? Я замовив профтрубу, попросили передоплату, я скинув 4 тисячі. І ждав 3 дня. Думаю, блін, наверно, все ж таки кинули. А тоді сам перекинув, а тоді думаю, а чого не завтра? Чого через 3 дня іменно привезуть? І так якось себе накручував, накручував, але дай Бог, все нормально привезли. Тому зараз вам покажу, розкажу і скажу, чесно кажучи, я оце, ну, далі зараз у відео вам покажу. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Привезли ми ось таку профтрубу. За допомогою от такого приборчика, як то кажуть, поміряли все. Дивіться, товщина. Де-то даже койде стінки 3 мм. Ну, в основному десь 2,5 мм товщина. Зазвичай отакі всі профтруби, якщо вони говорять двойка товщина металу, то зазвичай там, якщо 1,8 є, то добре. Якось так. З привозом цієї труби взагалі в мене сумбур получився. Знайшов я чоловічка по OLX, я його не знаю, він мене не знає. Він каже, ну, туди-сюди, да, не питання, узгодили ціну, ми привеземо. Ну, привеземо, то привеземо. Ну, передоплата 4 тисячі. Ну, я думаю, та хорошо, скинув, коротше, хоча знаю, що через OLX нельзя там лохануть. Уже скільки цих випадків знаю, коли людей дійсно розводили на гроші. Але нічого, привезли, дійсно, не без питань. І що саме прикольніше виходить, да? От оця профтруба мені вийшла. От в Полтаві в нас, щоб сюди її привезти, вона метр погонний, виходить 126 гривень 60 копійок. Якщо оце мені з Харкова привезли, це фактично вдвічі дальше, мені її привезли за 113 гривень 20 копійок. Як воно так, оце чому з Полтави виходить дорожче, чим привезти, ну, чим з Харкова, де відстань дальше, де, як би мовити, знаєте, дорога дорожче должна бути, то що, ну, відстань сама нам до Харкова, там, ну, фактично там 90-100 кілометрів, смотря в залежності від якого району, куди їхати. Ну, бачите, от така ситуація. А для мене оті там 5-6 тисяч, які я зекономив на цьому об'ємі, це для мене гроші. Тому що вони мені з неба вони мені не падають. І для того, щоб щось заробити, мені, ну, треба працювати, а не так все. І я в шокі був, чесно. На ровному місці, отак, ось оце зекономив там фактично почти 6 тисяч гривень. Майже 6 тисяч. Ну, чесно. Якось, чесно, поначалу був дуже розочарований, що, ну, я там знайомому позвонив туди-сюди.
Та да, зробимо, привеземо профтрубу, все нормально, якість класна, все бомба. Хоча ця фірма возить нас тут по всіх будівельних магазинах профтрубу, і там, де вони кажуть, що двойка, то там 1,8. І ціна. Космос. Тут я ж кажу, койде тройка, койде, ну там явно видно, що 2,5. Ну, я вважаю, що профтруба це нормально. Цю профтрубу вона піде на ці, скажіть ви мені, я вам скажу, на прогони. Будуть прогони. І по боках кинемо також з неї. Тому, незважаючи на те, що все ж таки прийшлось робити предоплату, я цього ніколи не роблю. Але хлопці привезли, держали своє слово. Да, я переживав пару днів. Да, воно там, ну, нібито, що таке, типа 4 тисячі, але 4 тисячі це гроші, які треба заробити спочатку. От така труба. Тому, і сказати, що, як би мовити, і робіть предоплату, не хочеться казати. І, ну, якось так. Так, тепер, що в нас далі, друзі? Труби, це то есть наша колона. Колони ми вже покрасили, пофарбували. Для колон ми використали краску Дніпровська вагонка. Потім ми їх ще раз повторимо. Тобто, ну, це аби постояла така знову погода декілька днів, то ми б їх би ще раз би пройшли, прокрасили. Тому що, ну, коли воно от в такому вигляді, його красити можна. А коли їх вже забетонуємо, то стоячи красить важче. Тому, думаю, коли трішки зараз погода, бо там знову дощі, сніги передають, а якби тільки буде, що віконце 2-3 дня нормальна погода, все це діло ми знову повторимо і прокрасимо. От така колона наша. Так, тепер ферми наші також пофарбовані вже. Получається, що оці краєчки ми поки не фарбували, тому що де воно буде кінець ще, ну як там в процесі, і плюс буде приварюватися. Тому ми з краю тут не красили. Прийде час, все це діло закрасимо і зробимо. І от такі непогані ферми виходять із беушної труби. Товщина 4 мм, 5, є і 6 даже. Ну, в основному 4-5 мм товщина труби верхній. Я думаю, на відстань, фактично тут нагрузка буде на 5 метрів, тому що плануємо що ферма дана буде лягати на стовп, приварюватися в одному місці, в другому, і думаю, ще розкосся кинемо. І це буде такий ребро жорсткості непогане. І така буде конструкція наша. Залишилась у нас ще труба. Зараз вам покажу. Ось трохи беушної. Це такого хлам'я фактично. Да, верхні труби хороші. Теж трохи ще залишилось. Фактично все купляємо трішки з запасом. Десь щось якось пригодиться. І взагалі ми не тронули, ми також купляли під цей наш майбутній ангар. Це бурову трубу. Отаку. Але вже під неї, під цю трубу, я вже придумав, що її можна використати як стовпчики на ще один навіс. Ну, то вже буде в майбутньому. Я ж кажу, отак в мене і життя проходить. Тут щось підзаробив, підсобирав. Одне будуєш, тоді ще одне, тоді ще одне. Ех, якось так. Ну нічого, прорвемося. Так, друзі, будемо завершувати відео. Всім всього найкращого. Жіночок зі святом. До нових зустрічей.